Майже десять мільйонів гривень. Луцький міський голова Ігор Поліщук проінспектував, як освоїли кошти на ремонт у навчальних закладах міста. Від оновлення у харчоблоках, заміни вікон та покращення умов перебування в укриттях до нового спортивного залу у двадцять другій школі. Капітальних ремонтів у цих закладах освіти не було із часу їх відкриття. Попри складний час для країни, усе ж було ухвалено рішення подбати про поліпшення умов молодших жителів громади.
Дуже багато харчоблоків нашим садочкам є такі, що сорок, п'ятдесят і більше років харчоблоки не ремонтувалися з моменту відкриття садочків. Умови вже були жахливі. Дуже важко працювати поварам, немає вентиляції, тому акцент на ремонт харчоблоків для того, щоб їжа для наших діток готувалася в нормальних умовах, на нормальному обладнанні, з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних вимог. Це ремонти опалення, систем опалення для того, щоб було тепло діткам в тих садочках, особливо які ще ми не встигли утеплити і відремонтувати фасад. І це ремонти водопостачання, каналізації, також були і садочки, і школи, де була така необхідність. І от сьогодні ми в одному із садочків, у нас є декілька садочків, які мають басейн, тому і поточний ремонт басейну зробили для того, щоб діти також могли в цьому басейні займатися.
Позиція міської ради, позиція міського голови правильна, така соціально правильна, щоб постійно потрібно ремонтні роботи проводити, незалежно від того, чи ковід, незалежно від того, чи воєнний стан. Ми робимо все для того, щоб наші учасники освітнього процесу, зокрема здобувачі, перебували в комфортних умовах.